Що таке PsyUp Club і чим він особливий? Привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я розповім вам про себе та чому саме я створила цей клуб. Якщо ти тільки починаєш свій шлях або вже працюєш, і саме ти у пошуках підтримки, розвитку та кола однодумців, то вітаю! PsyUp Club допоможе тобі у цьому. Так як саме я прийшла до ідеї створення клубу? 3 роки тому психологія захопила мене, і я закінчила навчання в напрямках аналітичної психології та арт-терапії. На даному етапі мого життя я завершую магістратуру психології та вже практикую. Ще під час навчання я помітила, що лише самих лекцій мені замало для того, щоб стати хорошим фахівцем. Так, теорія – це важливо, але коли ти вперше стикаєшся з реальним клієнтом, всі знання раптом перестають здаватися такими зрозумілими. Як же взяти першого клієнта та не вмерти зі страху? Пам'ятаю це відчуття, коли вперше усвідомила, що у мене набагато більше питань, ніж відповідей. Як зрозуміти, що я готова до роботи з клієнтами? Як вибудовувати кордони у відносинах з клієнтом? Як не нашкодити людині, яка довірила мені свої переживання? Як впоратися зі страхом помилки? Чи є якась система, яка допоможе мені рости та ставати впевненішою у собі? Я вирішила шукати підтримку серед своїх викладачів та одногрупників. Будучи старостою групи, я організувала додаткові зустрічі з викладачами, щоб ми могли розбирати складні питання. Але навіть цього мені було замало. Я зрозуміла, що потрібен простір, де можна отримувати не тільки знання, а й зворотній зв'язок та підтримку від більш досвідчених колег. Я завжди хотіла щось масштабне, де я буду не просто психологом в індивідуальній терапії, а чимось більшим. Так в мене з'явилася ідея створити спільноту для психологів. Олександр Ліфінський – це мій викладач. Побачивши моє прагнення, запропонував разом організувати більш масштабніше середовище. PsyUp Club – це не нудний навчальний простір, а це спільнота, в якій кожен психолог може проявити себе, отримати підтримку колег і менторів, пройти особисту терапію та розібратися зі своїми блоками, практикуватися у безпечному середовищі, працювати з супервізором та отримувати зворотній зв'язок, вчитися, розвиватися та ставати кращим фахівцем. Що ж саме тобі може дати наш клуб?
Перше – це терапевтичні групи. Багато хто думає, що терапія – це тільки для клієнтів. Але як ви хочете допомагати іншим? Спершу треба розібратися у собі. Ну, якщо ти не хочеш, щоб твої таракани залізли в голову до клієнта. Терапевтичні групи дають можливість опрацювати свої страхи, дитячі травми, установки, які заважають у рості професії. Наприклад, якщо ви боїтеся брати клієнтів, у вас є внутрішній блок, який потрібно пропрацювати. Якщо ви переживаєте синдром самозванця, це також пропрацьовується у групі. Якщо ви часто вигоряєте і вам складно залишитися в ресурсі, як це модно зараз сказати, група допоможе знайти вам баланс. Участь у терапевтичній групі – це можливість краще зрозуміти себе, а значить і своїх майбутніх клієнтів. Переходимо до другого – супервізійні групи. Скажу вам по секрету, навіть найдосвідченіші психологи стикаються з випадками, коли не знають, як краще діяти. Супервізія – це про простір, де можна розбирати складні випадки, отримувати зворотній зв'язок від наставників і колег та побачити ситуацію з різних ракурсів. Це допоможе вам знайти нові підходи та техніки, збільшує вашу впевненість у власних силах, дає можливість вчитися не тільки на своїх, а й на чужих кейсах. Ви повинні розуміти, що у супервізії немає осуду, тут є тільки професійний аналіз, підтримка та конструктивний розбір ситуацій. І останній, третій пункт – це практичні групи, які, до речі, скоро стартують. Цей формат для тих, хто ще не має практичного досвіду або тільки починає свій шлях. Учасники зможуть спробувати себе у різних ролях. Наприклад, психолог. Усередині цієї групи ви маєте можливість приміряти роль психолога. Під час сесії за вами буде спостерігати наставник та по завершенню роботи дасть вам зворотній зв'язок та відповість на всі ваші запитання. Друга роль – це клієнт. Дає можливість пропрацювати особисті питання, відчути терапію на собі, щоб у майбутньому краще зрозуміти переживання ваших клієнтів. Спостерігач. Можливість оцінити себе збоку та процес, зрозуміти динаміку взаємодії між психологом і клієнтом. Ці три ролі дозволяють нам отримати безцінний досвід і розуміння, як виглядає реальна практика. Ще раз нагадую, чому саме вам варто приєднатися до клубу PsyUp. Перше. Ми створюємо підтримуюче середовище. Тут немає конкуренції та критики, тільки розвиток і допомога. Друге. Доступні ціни. Ми хочемо зробити навчання доступним, тому пропонуємо формат, який дозволяє отримувати якісні знання та підтримку без захмарних витрат.
А третє – живе спілкування та практика. Ми не просто читаємо лекції, ми практикуємо, аналізуємо, розбираємо кейси та допомагаємо один одному зростати. Четверте – різні формати взаємодії. Ви можете вибрати, що саме вам зараз найважливіше – терапія, супервізія чи практика. П'яте. Можливість знайти наставника та колег. Один із головних викликів психолога – це відчуття самотності у професії. Без підтримки та зворотнього зв'язку легко загубитися в сумнівах, гальмувати свій розвиток і відчувати вигорання. А в нас ти будеш ділитися досвідом та отримувати зворотній зв'язок, отримувати підтримку наставників і колег, разом зростати та навчатися із ними. Коли поруч є ті, хто розуміє, шлях у професії стає легшим і впевненішим. Отже, висновок. Якщо ви відчуваєте, що вам бракує знань, впевненості чи підтримки, якщо вам страшно робити перші кроки у професії, або ви хочете зростати, не зупиняючись, наш клуб саме те, що для вас треба. Приєднуйтесь до PsyUp Club і давайте розвиватись разом із нами. З вами була я, Анна. Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Запрошую вас до нашого простору в телеграм-канал, в інстаграм і буду чекати на ваші реакції.